Слава Україні! Вітаю вас! В цьому ролику я хочу вам показати одну із моделей, яку можна зібрати по рекомендаціям Lego, а саме конструктор Lego Creator, серія Creator, номер набору тридцять один сто дванадцять. Все вірно, не сплутав нічого. І це у нас ось така свинка, бородавочник, якщо я не помиляюсь. Виглядає він на картинці от таким чином. Інструкція у нас є в, в, в коробці, якщо кому цікаво. Також, може хто не знає, на офіційному сайті, якщо ви вбиваєте номер набору, є можливість скачати інструкцію в електронному вигляді. Офіційні інструкції. Ті інструкції, що там користувачі щось придумують своє, ви, звісно, треба шукати в інших місцях. З, ці, з тих деталей, що були, цього немає в наборі. Ось можете там оцінити, скільки залишилось. І тепер подивимось на саму фігурку. Що у нас тут є? У нас є голова, маленькі оченята, клики, це як є носик, п'ятачок. Ну, Lego Creator це у нас все, як і все Lego, це якісь образи, які, можливо, чимось на щось схожі або ні. І чотири ноги, або чотири руки, кому як подобається. Або чотири, дві руки, дві ноги, або там. Що у нас по голова? Голова може ось так повертатись. В принципі, на сто вісімдесят, триста шістдесят, як правильно. Хто там вчиться в школі, можете написати. На такому шарнірі. В принципі, з головою у нас все ясно. За рахунок того, що Воно повертається, він може дивитись в одну, в один або інший бік. Але коли голова на піднята максимально вверх, саме вверх він не може повністю підняти голову. Тільки таким чином. Ну, ви розумієте, чому? Тому що деталь впирається в іншу деталь. І е, вправо-вліво він повертає теж. Його обмеження є. Ну, нічого страшного. Так, далі що у нас йде по графіку? Це у нас ноги. Ноги теж кріпляться на ось такого плану шарнірах. І вони можуть, ну, якщо постаратись, там прибрати, що їм заважає, розвертатись таким чином. Це я з одного боку показую, з іншого, ну, те ж саме. І тут у нас є копитця, які теж так можна повертати, можна їх підіймати отак, на задніх лапках, а ну, ногах, руках теж це можна робити. І вони дуже схожі між собою, в принципі, але тут так дизайнер зробив цього набору. Тут зробили таким чином. Ну, щось схоже, щось схоже. З іншого боку те ж саме. І у нас залишився, ну, тіло стабільне, тут у нас нічого немає, виглядає тушка ось так. Напишіть, як, якого він кольору, рідного, жовтого або іншого. І хвост. Тут ось такий шарнір стоїть, <clears throat> вибачте. І в основі хвоста вже так розташований. Ось такий варіант, що у нас пропонує Lego зробити із їх набору з деталей, що входять в цей набір триста дванадцять сто дванадцять Lego Creator. Так що, якщо цікаво, можете з цих деталей збрати, звісно, що вам подобається. Це Вам, ну, хто вам може заборонити? А я вам показав, що пропонує сам, сама компанія Lego. Ось так. Допомагайте Збройним силам, допомагайте волонтерам по можливості, звісно. Ну і самі купуйте якісні товари. На жаль, вони <laughs> дорогі, не знаю, якщо порівнювати з цінами за кордоном, там іграшки трошки, можливо, дешевше, ну, в порівнянні з їх заробітними платами. Все, дякую вам, що подивились. Дивіться інші ролики. А скоро я випущу і покажу вам і основну модель, що тут представлена. Буде ще інші ролики про Lego Creator, а можливо, і не тільки про Lego Creator. До побачення. Слава Україні!